Так, дивіться, друзі, пропасірувалась уже морквочка. Бачите, цибулі вже практично і немає. Що робимо далі? Показую. Беремо зіра. Обов'язково. Посипаємо зіри. Як на мене, зіри багато не буває. Дуже мені подобається ця спеція. Додали трохи. Потім ще на рис зверху. Сіль. Сіль за смаком. Потім уже як зервак буде варитися, скуштую, може ще додам. Все, чуть-чуть, щоб не пересолити. Дивіться, спеції додав. А, зовсім забув. Зараз. Ох. Барбарис. Барбарис, барбарис. Трохи барбарису сюди дамо. От так. Теж піде. От так, дивіться. Все, клас. Барбарис додали. Кипяток. Заливаємо кипяток. Отак буде достатньо. Потім, якщо що, ще додамо. Трошечки перемішуємо. Ого. Оце, друзі, називається зервак. Зервак, зервак, зервак. Так. І на середньому вогні тушкуємо хвилин сорок оце все діло. Нехай воно покипить, побулькає. А в процесі скуштую на сіль. Тому теж так робіть. Всім смачного і гарного настрою. Далі покажу.